Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Мобілізація за правилами феодального суспільства завжди підриватиме оборон... обороноздатність країни. Ви опублікували таке відео і під відео описали також, що в О П дали доручення сухопутним військам зайнятися блогерами та журналістами. І «Українська правда» також пише, ви це описуєте, у Збройних силах України пригрозили блогерам і медіа кримінальними справами за спекуляцію щодо Т Ц К. Можете нашим радіослухачам коротко переповісти?
Ну, я думаю, що це безпрецедентна ситуація, коли долучаються сухопутні війська Збройних сил України до боротьби з блогерами і журналістами. Я не заперечую того факту, що значна частина блогерів і журналістів, які критикують Т Ц К, є проросійськими ворожими діячами, але це не прерогатива і не функціонал сухопутних військ Збройних сил України цим займатися. Для цього є правоохоронні органи, і вони повинні цим займатися. Але справа в тому, що блогери і журналісти проросійські, які до сих пір чомусь ще працюють в Україні, вони будуть завжди експлуатувати недоліки або пороки системи. Пороки системи, вони органічні, тому що система є неофеодальною або система станового суспільства. Для тих, хто живе там в Америці чи в Канаді, очевидно, це не зовсім зрозуміло, і ніхто не може зрозуміти, як так сталося, що в двадцять першому столітті в Україні говорять про станове суспільство, але війна візуалізувала ну, ось такий порок, такий недолік нашого суспільства, і ну, ми повинні це визнавати і повинні, ну, чесно говорити про таке, тому що в нас мобілізація відбувається за принципами станового суспільства. Хто знаходиться на верхівці соціальної піраміди, той уникає служби. Через інститут інвалідності так було до жовтня цього року, але коли інвалідів вже наклепали майже, майже три мільйони, то тепер від цього інституту хочуть позбавитися. І очевидно, що буде якийсь новий інститут. Наприклад, готується закон про економічну, економічне бронювання. Я думаю, що так як у нас показували посвідчення інвалідності, там перше, верніше, друга, третя група інвалідності, то тепер будуть показувати спеціальні документи, посвідчення там а, Бронь там першого рівня, економічне бронювання другого рівня чи третього рівня. Я не знаю, як там буде, але це важливо розуміти. І Т Ц К – це інститут, і це організація, яка обслуговує станове суспільство. І Т Ц К виловлюють незаможних, бідних громадян, які беззахисні, не мають зв'язків, не мають спеціальних посвідчень, не можуть купити інвалідність. Вони або в них беруть гроші там на рік, а потім все одно їх мобілізують, або зразу мобілізують. І це треба розуміти, що кого відловлює Т Ц К і для кого це все робиться. Відловлюють незаможних бідних громадян, які, ну, в силу певних причин там неграмотні, юридично не освічені, не мають зв'язків, не мають грошей. І їх використовують для дуже таких, ну, короткотривалих, малоефективних дій на війні. Там. Зразу вони потрапляють на нуль, штурми посадок і так далі. Ну, я не можу сказати, що це так якби скрізь, але, ну, переважно так відбувається. Це треба розуміти взагалі всім.
Пане Анатолію, я зроблю невеличку ремарочку. Не просто купити інвалідність, дехто не може її оформити, дійсно маючи проблеми зі здоров'ям.
Це правда, це правда, але справа в тому, що ці місця звільняються для липових інвалідів. Тобто голови мсек, вони ж розуміють, що оця, оця група або пул інвалідів, вони ж не, не гумові. Вони не можуть розмістити там всіх бажаючих, хто хоче стати інвалідом. Ну, <laughs> так чи інакше, рано чи пізно постане питання. У нас і так уже постало питання, що там десь майже десять відсотків громадян України мають інвалідності. Я не знаю, чи ще десь є така країна, де, ну, десять відсотків людей, ну там хтось вісім відсотків, але різні дані, є інвалідами. І якби не зупинили оцю машину, то я думаю, що у нас і до шістдесяти відсотків дійшло е, інвалідностей. І справа в тому, що якби не військовий час і не війна, то очевидно, що ця проблема б не була так загострена, але скоро так станеться, що всі будуть інваліди і не буде кому захищати награбоване, тому що, ну, саме так мислять ці люди, які цю всю систему організували, тому що вони ж самі не приймають участі в захисту країни. Там ні Єрмак, ні Зеленський, ні їх родичі, вони ж не, не воюють. Ось. А вони шукають людей, які будуть захищати, експлуатуючи там патріотичні почуття, ще якісь почуття обов'язку. Але ці люди закінчуються, і потрібно якісь нові стимули, нові мотивації, примуси, нові аргументи, скажімо так, для, для війни, для захисту.
Скоріше примуси зазвичай використовуються, якось мотивацією не сильно. Це чисто моя така думка. Давайте тоді в продовження цієї теми. Служба безпеки України викрила керівницю Миколаївського обласного центру медико-соціальної експертизи на корупційних схемах, пов'язаних з ухиленням від мобілізації, джерело Ес Бе У та Офіс Генерального прокурора. Оце буквально сьогодні новина, так?
Я, та, я читав цю новину, там чотириста п'ятдесят тисяч доларів явно не допрацювала голова Миколаївської обласної МСЕК.
Угу.
Я думаю, що із-за таких працівників МСЕКівці не можуть вийти в лідери, не можуть перемогти суддівський корпус. Тягнуть, просто тягнуть цех назад. От із-за них от така, <laughs> скажімо, ну, проблема. Ну, якщо, якби, да, якщо відійти від жартів, звичайно, то ну, ми можемо сказати, що інститут МСЕК доживає, доживає свого, я так думаю, останні дні доживає.
Ну, це ми жартуємо, звичайно, іронізуємо.
Причому зараз починають розбирати на запчастини і колишніх МСЕКівців. От по Вінниці згадали про такого Власюка, і квартири його, і дружина має три Тесли. Я думаю, навряд чи хто з громадян Сполучених Штатів Америки має три Тесли. А от в Україні голови МСЕК, вони мають три Тесли.
Так, мені цікаво, до речі, а на що три Тесли?
А ось...
Якщо одна розрядилася, то можна на другій поїхати, та? І по аналогії на третій, чи як?
Ні, я думаю, що це просто, ну, вкладення грошей, оскільки ці люди фантазії більше не мають, а гроші є. Ну, якби такі капіталовкладення. Так вони розуміють економіку. Можуть ще вкладати в заправки, в перукарні, в, парков, в, в паркувальні місця. Вони ще там землю скуповують, дуже люблять. От сучасна там голова МСЕК, теперішня голова МСЕК Вінницької області, на, на ній щось там десятки, десятки земельних ділянок. Ну, теж запитання, нашій людині там двадцять чи тридцять земельних ділянок. Що, що там можна робити?
Картоплю садити, до прикладу.
Ні, не картоплю. Наприклад, можна віддати в оренду під якийсь там паркінг. Зараз це теж цінність, така ресурс, земля для того, щоб е, автовласники могли десь там паркуватись.
Ні, та паркінги потрібні, бо три Тесли все-таки, як не крути.
Ну так, так.
<laughs> Ну, іронію нас так якось зараз, ми це дивимося на це з іронією.
Ну, зрозуміло.
Можемо перейти до наступної теми. Південна Корея розглядає можливість відправки військових і розвідників в Україну після того, як ка ен де ер відправила війська на підтримку Росії. Цей персонал начебто має проводити в Україні допити та надання послуги перекладачів, якщо північнокорейські солдати потраплять у полон до українських сил. От е, така з'явилася інформація, і це джерело е, Newsweek пише.
Ну, я думаю, що це свідчить про адекватність наших південнокорейських союзників. Якраз Південну Корею можна назвати не партнером, а союзником. Тому що і в питаннях озброєнь у них було ніби якесь вето на продаж озброєнь, але, але вони його подолали, зробили виняток для України.
Так.
І ось зараз вони адекватно відповідають на північно-корейські дії. І це правильно, ми можемо тільки, ну, схвально відгукнутися про <laughs> південно-корейських наших союзників.
Вони також нададуть Києву інформацію про військову тактику, доктрину та операції Північної Кореї. Тобто будуть максимально сприяти. Отаке. Поки заперечення цього не було, цієї інформації. І як гадаєте, <clears throat> перепрошую, в мене якесь таке враження дивне склалося, що на українській території вони якось намагаються також розв'язати свій певний конфлікт.
Ну, є таке, можна так сказати, тим більше ми ж розуміємо, що Південна Корея також має такий, ну, практичний інтерес, тому що північно-корейські солдати будуть відпрацьовувати навички на російсько-українській війні, і потім можуть скористатися цими навичками. І ніхто так не зацікавлений в ліквідації і знищенні північно-корейських солдат, як <laughs> південно-корейські, південно-корейський уряд, тому що, ну, всі ці люди будуть використані, ну, я маю на увазі північнокорейці, проти Південної Кореї.
Згадайте, коли з ка ен де ер війська до нас відправляли на війну, то спочатку ж говорили про те, що це інженерні війська, вони воювати не можуть, а вже президент Володимир Зеленський явно сказав, що вони воюють. Чи з Пів-, Південної Кореї не такий самий варіант може бути відносно нашої сторони?
Ну, ми можемо з вами тільки так здогадуватися, але я краще перейду до від здогадок до практичних дій і ситуації на фронті. Якщо ви помітили, Вчора у звітності, я розумію, що там до всього ста- треба ставитись критично під час війни, і це не тільки втрати вбитими, а, очевидно, і пораненими, виведеними, виведеними з строю. Це тисяча сімсот. Так, такої цифри ще ніколи не було, щоб за добу в статистику потрапила цифра в тисячу сімсот російських військових. І це пояснює поведінку і дії Путіна. Вони змушені вдаватися до пошуку живої сили десь за кордоном. Якщо втрачати по півтори тисячі в день, ну, я хочу сказати, це дуже серйозні втрати, навіть якщо це і вбитими, і пораненими.
Ну, пане Анатолію, я змушу вас трохи поправити. Цифра була і дві тисячі з чимось на початку війни. Принаймні, можливо, так, «Українська правда» в своїй статистиці, статистиці писали.
Ну, там ми не будемо.
Так, можливо, це...
Я хочу нагадати, що на початку війни, в квітні, в травні цифри були сто п'ятдесят двісті завжди. Втрати ворога позначалися такими цифрами сто п'ятдесят двісті. Потім вони перейшли до п'ятсот шістсот, потім на дев'ятсот тисяч, і зараз уже цифри оперують тисяча триста, тисяча чотириста, навіть півтори тисячі було, і от зараз тисяча сімсот. Тобто кількість загиблих постійно збільшується. Це не, не предмет для того, щоб тішитись, тому що говорить про підвищення інтенсивності бойових дій, і, ну, пропорційні втрати несемо і ми, і вони збільшуються теж.
Угу. Перейдемо до наступної теми. двадцятого жовтня тепер в Молдові відбувся загальнонаціональний референдум щодо вступу в Є С та президентські вибори. Що можете сказати про молдовську політичну діяльність, в принципі?
Ну, нам треба більше дивитися не на молдовську ситуацію, а на українську. У них там спочатку були повідомлення, що населення проголосувало проти вступу в Є С, а потім там нібито на піввідсотка, на один, там п'ятдесят один проти сорока дев'яти відсотків за вступ, за інтеграцію в Є С. Я думаю, що це з іншої точки зору, тут у нас чомусь вважається, що сорок дев'ять відсотків в Молдові вони проросійські люди, і вони роблять вибір на російську користь. Це не так. Якщо чесно, я би теж не, не проголосував би за вступ України в Є С. Це не означає, що я маю вибір якийсь там російський. Просто треба розуміти, що міняється ситуація, міняється все. І не всі люди, які належать до західної цивілізації, хочуть бути інтегровані, інтегровані в Європейський Радянський Союз з їхніми правилами, нормами. Українцям це не підходить, не підходять всякі стамбульські конвенції, гендерні квоти в парламент і всілякої дурниці, які чомусь нам нав'язуються саме під прапором Євросоюзу. Це треба розуміти.
До другого туру виборів виходять чинна президентка Майя Санду і колишній генпрокурор Олександр Стояногло. А на референдумі, ну, ви вже сказали, що прихильники більше було вступу до Є С. Як ви оцінюєте діяльність Майї Санду відносно України, звичайно?
Не треба вимагати з людей те, чого вони не можуть дати. Майя Санду жінка перелякана, вона боїться всього, вихована грантовськими структурами. Я колись дивився інтерв'ю з нею. Це мені нагадує президента Афганістану, який втік з відведенням американських військ. І Санду, вона теж боїться всього. І Молдова маленька країна, плюс немає армії. Ось. Ну, я так би щось сказав про Молдову і про вибори. Тобто Молдова робить вибір на користь е, грантоїдів, на користь... Ну, інших немає у них, значить. Ну, така ситуація. Я не кажу, що це там дуже погано, але мені це теж не подобається, і це погано. Це говорить про те, що пострадянські суспільства, вони не формують свої еліти самодостатньої, а вона вся якась ущербна, скажімо так, бракована.
Українська правда відзначила, що в Євросоюзі, говорять так, голосування у Молдові пройшло за безпрецедентного втручання Росії та її проксі. Дослівно прочитав.
Ну, цілком можливо, що я можу сказати, але тут не тільки ж втручання Росії, а втручання а, якогось крила там Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Ми будемо розрах... зараховувати це за втручання. Я більш ніж впевнений, що і Штати, я маю на увазі Демократичну партію, сама Санду є представником, фактично, філією Демпартії США. Ну, моя така точка зору. Я інакше це не розцінюю.
Я ще уточню, тобто сорок дев'ять відсотків, які не бажають вступити до Є С, це не означає, що це є люди, які є прихильниками російського міра або щось таке.
Так, вони, та, вони просто не хочуть, не хочуть контролю з боку Демпартії США своєї країни.
Вони просто... Добре, дякую. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Ми йдемо далі за програмою. Гарного вам дня, до побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.